Слава Україні, шановні глядачі! Розпочинаємо новий інформаційний день 3 грудня разом із Першим Подільським. Ворог завдав удару по енергетичних об'єктах на Тернопільщині та Рівненщині. У Хмельницькому затримали чоловіка, який повідомив про замінування державної установи. Південний Буг – найзабрудненіша річка за результатами моніторингу Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. Тож до подробиць. Сьогодні зранку під час повітряної атаки ворожий дрон влучив в об'єкт критичної інфраструктури Тернополя. Про це повідомляє мер міста Сергій Надал у Телеграм. У дописі йдеться, ворожий БПЛА влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури на території Тернополя. Частина міста без електрики. Енергетики та рятувальники ліквідовують наслідки атаки. Російські загарбники здійснили атаку і на об'єкт енергетичної інфраструктури у Рівненській області. Про це повідомив голова Рівненської ОВА Олександр Коваль. Він зазначив, що на місці працюють усі відповідні служби. За попередніми даними, люди не постраждали. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що сьогодні вночі під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили ППО знищили один ворожий БПЛА типу «Шахед». Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. У Лошанівську громаду сколихнула трагічна звістка. На війні загинув захисник України Михайло Анатолійович Федорчук, житель села Пашуки. 28 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання у населеному пункту Торецьк Бахмутського району воїн віддав найцінніше за незалежність своєї країни. В громаді повідомили про заходи вшанування та поховання загиблого. Сьогодні, 3 грудня, орієнтовно о 12 годині, на початку села Пашуки героя зустрінуть та проведуть в останню дорогу. Поховають воїна на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять та шана захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. У Хмельницькому затримали чоловіка, який повідомив про замінування державної установи 29 листопада. Правоохоронці з'ясували, що перед дзвінком про замінування підозрюваний відвідав цю ж державну установу. Йому там не надали бажаних послуг, оскільки чоловік не мав відповідних документів. Тож в такий спосіб він вирішив помститися. Зателефонував на службовий номер і повідомив про замінування. Усі відповідні екстрені служби відреагували. Після огляду приміщення жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Псевдомінером виявився 39-річний уродженець Вінницької області, який нещодавно вийшов із місць позбавлення волі, де відбував покарання за вчинення майнових злочинів. Наразі слідчі вже оголосили йому підозру. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.
Патрульні поліцейські днями затримали нетверезого 24-річного водія автомобіля «Volkswagen», який порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з кермувальником поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловіку пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,88 проміле, що понад 14 разів перевищує допустиму норму. На водія оформили адміністративні матеріали. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології поділилися результатами щомісячного моніторингу якості повітря у Хмельницькому та стану річок нашої області. Відбір проб повітря для аналізу на вміст забруднюючих речовин здійснювався на двох стаціонарних постах спостереження в обласному центрі. Спостереження проводилося 4 рази на добу по 10 різних інгредієнтах. Впродовж місяця по середньодобових концентраціях перевищення спостерігалося по діоксиду азоту. Зважу, що можливі джерела надходження діоксиду азоту в атмосферне повітря – це виробництво електроенергії, газу та води, переробна промисловість, металургія та оброблення металу, а також викиди автотранспорту. А найзабруднішою водоймою знову визнано річку Південний Буг, а саме у пункті відбору села Копистин, що нижче міста Хмельницький. Також забрудненими є річки Калюс у селищі Віньківці, Мукша у селі Мала Слобідка, Случ у селах Коржівка і Красносілка та Смотрич у селі Лісогірка. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня на вас чекає ще більш актуальної та перевіреної інформації. Тож стежте за випусками новин та соціальними мережами Першого Подільського. Хай ваш день буде продуктивним та успішним. На все добре.